Хочу виразити особливу подяку пану Станіславу, який не лише організував і супроводжував стрім, але й виявився чудовим і цікавим співрозмовником. Закликаю вас відвідати або його YouTube канал, або Twitch, що кому ближче до душі. Усі посилання є в описі під цим відео. Але при цьому, я думаю, багато хто вже чув, читав і так далі, що фільм дещо перекликається із шекспірівським твором «Гамлет». Для того, хто хоча б читав Шекспіра, мабуть, якихось спойлерів таких не буде в цьому фільмі, бо всі сюжетні твісти, сюжетні повороти навряд чи для вас будуть якоюсь несподіванкою. Тому я не раджу боятися спойлерів. Давайте краще дивитися, обговорювати, звертати увагу на цікаві різні речі, які показані в фільмі. Звичайно.
Я сам фільм не дивився, якось я тільки недавно про нього дізнався.
Мгм.
Клима Жукова, я розумію, комуністів ми засуджуємо повсякчасно, адже вони перечать Богові, природі та науці. Але я, бува, люблю подивитись якісь там огляди, відео, інколи він навіть досить здорові речі, підковані з точки зору історії, говорить.
Мгм.
І от стосовно його огляду, можливо, хтось просто з глядачів теж дивився його критику, огляд, розбір цього фільму, то, ну, як мені здається, вона дещо занадто реалістична. От був в Радянському Союзі такий стиль, соцреалізм, ну, це от щось приблизно те. Тобто там, в принципі, майже ніяк не розглядалась, знову ж таки, духовна, релігійна складова, і придирки, ну, або критика фільму зводилась до того, що люди в художньому фільмі, не документальному, поступали нелогічно, інколи дивно, просто-напросто.
Мгм. Мгм.
Тобто сам Клим Жуков, він ігнорує, що там є якісь, навіть якщо припустити, що це був би документальний фільм про реальних людей, або такий, що спирався на якісь там дані, які можна було якось верифікувати, то так чи інакше у людей бувають різні психологічні стани, і, ну, люди можуть і без психологічних станів робити дурниці або нелогічні речі. Тому не сказати, що сам огляд від Клима неймовірно поганий, просто критика зводилась до того, що фільм показує людей не зовсім розумними, або відображення цих людей є не зовсім, що вони не зовсім розумними або нелогічними.
Мгм. Мгм.
Тобто там була якась придирка, що чого вони не вбили цю дитину. Тобто, наскільки я пам'ятаю, вони намагалися, я там бачив перші фрагменти, вони намагалися, не вдалося вбити дитину. Тобто, досить дивні, звичайно.
Значить, так, це добре, що ви про це згадали, Станіславе. Тут такий момент, який треба пояснити, перш ніж ми будемо <laughs> дивитися кіно, що це кіно не треба розглядати як історичне кіно. Це не історичне кіно. Це кіно, по суті, є омажем скандинавському епосу та скандинавським сагам. Воно відтворює не справжню історичну реальність, да, а ту реальність, яка описується в скандинавському епосі, в скандинавських сагах. Ну, взагалі, епос як жанр, він не про логіку, не про якісь реальні вчинки. Скандинавський епос про традицію. Є певні традиційні форми оповіді, традиційні трафаретні схеми, за якими персонаж іде своєю долею. І тут ми бачимо, що головного персонажа, він є ось якраз одінічним персонажем, який має особливий зв'язок із Одіном, і рушієм його вчинків, всього того, що він робить, всього того, що з ним трапляється на цьому шляху, є доля, тобто те, що йому було пророковано, те, що йому призначено. І тому е, якраз ось ця приреченість здійснити свою долю дозволяє деякі нелогічні моменти. Бо якщо шукати, то такі ж самі нелогічні моменти є і в Еддах, є і в сагах. І якщо ми будемо прискіпуватися до того, що, не знаю, там, на, наприклад, якось вони там нереалістично б'ються чи ще щось, ну, треба згадати, що в сагах дуже часто зустрічається, наприклад, таке, що воїн вдарив іншого по голові і розрубив мечем шолом і голову аж до плеч. Ну, ми розуміємо, що в реальності такого не може бути. Якщо вдарити мечем по шолому, меч просто відскочить, буде якась вм'ятина, але ось такого, що розрубив голову до, до плеч, такого не буде. Ну, давайте прискіпуватися тоді, саги нелогічні, да, і не, не історичні.
Так.
Тому е, цей фільм не треба розглядати як історичне кіно, його треба розглядати як вільна екранізація скандинавського епосу, скандинавських саг.
Так, тобто це приблизно як от в Беовульфі е, казати, що Беов пішов на Гренделя голіруч, без латів, без нічого.
Угу.
Тобто, ну яка людина здорова, по-перше, звідки Гренделя, ну допустимо, навіть якби Гренделі існували, <laughs> яка здорова людина піде на такого, такого монстра голіруч?
Угу.
Але ні, Беов пішов і, в принципі, завдав йому значної шкоди, відірвав руку, якщо не помиляюсь, вухо.
Так. Ну, там ще є, є такий символізм в цьому, що цей Беовульф поступово старіє, стає менш легкий на підйом, йому все важче вдається якби слідувати своїй долі, виконувати свої обов'язки. Тому першого монстра він вбиває голіруч, відриває йому руку, другого монстра він вже вбиває за допомогою зброї, а на третього монстра йде у повних обладунках там і так далі, і так далі.
Так, на дракона там у нього кольчуга була.
Тобто, та, там, да, на, ну, на дракона, да. Тобто в цьому теж там символізм є певний. Що зробити, щоб тебе не помітили в натовпі?
В сіро...
Вдягни червоний плащ.
Да.
<chuckles>
І в сірому такому не дуже яскравому оточенні.
Так. <laughs> Так. Але ж ми знову ж таки
Слався, Фьолніре безбратній!
Так, так, ну художній фільм. Це...
Слався король Фьолнір!
пам'ятаємо, що це епос, це, це його доля.
Я б чув, багато було нарікань про те, що він іде в бій без, без обладунків, без щита, без шолома там.
Угу.
Так, з одного боку, я згодний. Ось це такий, мабуть, один із головних недоліків цього фільму, що він дійсно...
Найодіозніший.
Я думаю, навіть якщо він берсерк, добре, є свідчення про те, що берсерки там кидалися в бій без кольчуг там і так далі, ну, це зрозуміло. Але я думаю, що щит він би з собою взяв все ж таки в бій, навіть будучи берсерком.
Ну, так.
Тому що, ну, одна справа, коли це двобій, і там дійсно один на один людина може, скажімо, протиставити свою там спритність, швидкість реакції іншому воїну, вдягненому у броню, з щитом і так далі. Це одна річ. Але якщо ти лізеш ось у таку м'ясорубку, то лізти туди без щита, без всього, це, ну, це вірна смерть. Тут ніяких шансів просто немає. Але ми ж на початку казали, що цей фільм – це не історичний фільм, це фільм-епос.
Так.
І е, цим, я думаю, підкреслюється, що цього воїна веде його доля, призначена йому, і тому, поки він слідує своїй долі, його нічого не може взяти. Так? Всі стріли пройдуть повз нього, всі списи пройдуть повз нього, він не буде уражений, доки він слідує пророкованій йому долі. Тобто це такий, ну, розповсюджений троп, і прискіпуватися до того теж, мабуть, не слід. До речі, ось тут зараз буде видно е, тих, кого не веде доля, так як головного героя, ті люди не завжди можуть вберегтися від стріли.
Ні.
Он, бачите, його, його цього побратима вбили стрілою, а, а, а повз нього пройшла стріла.
Так.
Тут його теж ніхто не побачив. <laughs>
Ну, доля, фатум.
Так, так. Красивий кадр такий. Пливуть удвох назустріч долі. Ось я казав, що в принципі у двобої людина без, без щита може протистояти. Якщо це досвідчений воїн, то в бою один на один можна якось вирулити. Але не в м'ясорубці, коли там багато людей б'ється. Я от коли перший раз подивився цей фільм, перший раз я так його дивився одним оком, як, ну, просто як звичайний глядач, оцінював з точки зору звичайного глядача, і він мені здався трошки нуднуватим, цей фільм. З другого разу він мені сподобався значно більше. Але ось мене цікавило саме питання, наче цей фільм провалився в прокаті. Фільм наче непоганий, але зібрав він не дуже багато грошей. І я думаю, що я маю відповідь на це. Бо якщо дивитися очима звичайного глядача, тобто не людини, яка там цікавиться скандинавською міфологією хоча б, да, а просто ось зайшов з вулиці подивитися кіношку, То сюжет цього фільму, знаєте, нагадує те, що у відеоіграх називається штучне затягування квесту.
А.
Тобто, коли в нас дається тобі квест, там, ну, наприклад, там, знайди якийсь там скарб, да, а ти дивишся такий, хоп, так он же він ось через струмок там лежить. А гра тобі каже, ні, так не можна, струмок ти не перейдеш, тобі спочатку треба піти, там, знайти якусь спеціальну людину, яка тебе там посвятить, дасть якусь мапу, потім ти там вб'єш кучу цих монстрів, потім і тоді тільки знайдеш цей, значить, скарб.
<laughs>
І ти такий думаєш, та, блін, в житті я би просто перейшов струмок і забрав би його.
Ну так.
І якщо ось брати цей фільм, то ось який головний квест цього героя? Це вбити Фьольніра. Ну, то, тобто це його основна помститися, вбити Фьольніра.
Помста, да.
Головне завдання. І тут от декілька є моментів, коли він ну просто міг би просто так взяти і вбити його, і не чекати там нічого. Але за законами епічного жанру він повинен, значить, здобути цей меч, потім застосувати його за певних обставин, обов'язково, коли там зійдуться зірки на небі правильним чином, тоді тільки він зможе цим мечем вбити свого, значить, ворога. Хоча в реальному житті, ну, він би там уже багато разів міг би його просто голими руками вбити і все.
Придушить, да.
Ось тут якраз один із таких моментів, коли це могло статися. Ось, вистрибни із-за кутка і просто загризи його, перегризи йому горло.
Ракі.
І твій квест буде виконаний.
Ракі.
Ось другий раз.
Угу.
Просто на, стрибни на нього і загризи, як, як на початку фільму було показано.
Знову ж таки, треба хронометраж, треба накал емоцій, я не знаю ще.
Ми пояснювали, це такий жанр спеціальний, епічний жанр, все таке.
Да, да. Так.
Але все ж таки, е, можливо, можна було б якось зі сценарієм попрацювати, щоб це не так, не, не так вкидалося у вічі.
Обіграти. Так, обіграти там з тією ж самою долею або ще чимось. От, наприклад, ну, у мене якось напрошується, ну буквально підтягніть трохи оцю магію меча або щось там, він з ножен не виймається, ще якась от треба, що от доля там не, не сьогодні, а там через тиждень ти його вб'єш.
Мгм.
А зараз от меч не дає волю. Ну, бо буквально він виймає, намагається вийняти меч з ножен і ні разу його не вийняв. Вони, ну, наполовину витягує, але до кінця так ні разу його і не витягнув.
Мгм.
Можна якось було навіть це допрацювати просто і вже б не виникало.
Мгм.
Не те, що питання, просто власних догадок. Тобто
Ну, тут у меча вона є магія, він е, при світлі дня не може витягнути його із, із ножен. Тільки при світі місяця можна витягнути. Але ось тільки що був саме такий момент, коли можна було просто перерізати горло, та цей чувак, не, ну, Фьольнір не очікував нічого. І все, і так.
охорони не було, можна було втекти спокійно ще й.
Так.
Ну, от бачимо, який би ти крутий воїн не був, але проти натовпу.
І ще він пішов проти долі. В якійсь мірі, мабуть, що.
Ну і да. Да, да. О, зараз буде ду-, дуже смішний момент. Подивись, що цей чувак з мечем зробить. <laughs>
Геній просто. Забрав обв'язку, а меч викинув.
Просто, ну, про-, просто це сама логіка. Ось ти бачиш, що це красивий меч, це дорога річ, там одна рукоять, ось це наверші. Воно все саме по собі коштує, ну, видно, що дуже дорого, що це дуже цінна річ. Що я з нею зроблю? А, кину його. Е, не дістається із ножен, кину в багнюку, хай валяється. Кому він треба? Ну, ну це така худ-, художня умовність, да.
Навіть... Так. Я правильно розумію тут питання, що через те, що в нього продовжився рід, він тепер може померти в бою? Ну так, він же сказав, що, по-перше, рід продовжиться, да, саме собою. Тобто, а по-друге, якщо в нього народиться дитина або буде продовження роду, оцей вбивця його батька буде полювати ще на його дітей тепер. От, це небезпека вже не тільки для нього, а й для його роду.
Мгм.
Ну і загалом, оце, коли скандинав, дан, залежно від контексту, виконує не те, що пророцтво, а якусь от таку життєву ціль, ну, зазвичай це перемога в битві і в подальшому розподіл награбованого, він е, в кінці помирає як звитяжний воїн, тому що, ну і тут зазначалось ще його батько, що я помру як звитяжний воїн. В Беовульфі Беов помирає як звитяжний воїн завжди.
Мгм.
Тобто це от такий розповсюджений троп, що головний герой завжди буде помирати як звитяжний воїн, а інакше не було сенсу просто про нього писати.
Мгм. А на цей раз щит прихо-, прихопив із собою.
Ну, ми ж на початку, да, ми на початку згадували якраз Беовульфа, що цей, спочатку голий проти Гренделя, потім е, цей, зі щитом, а тоді в е, кольчузі вже і, по суті, в повному обладнанні.
Вже, вже не йде без, без щита. Да. Так. Мгм.
Ну от, він загинув як видатний воїн, звитяжний, хоробрий, який виконав ще й пророцтво, і обіцянку, і клятву, і, і кровно помстився.
Мгм. Так.
Він помер героєм.
Так, за стародавніми поняттями це взагалі еталон для...
Та, еталон.
<chuckles>
Ще є, у нього є продовження роду, спадкоємець, взагалі красота.
Нитку, що єднає, не порвати.
Ще й двоє аж.
Good day, my friends.
Доброго дня. Доброго.
These stores are owned by Citadel, right?
Як я можу підтримати канал? Для цього ви можете одноразово відправити певну суму через сервіс Дяка, де разом з донатом можна написати й слова підтримки.
Citadel Souvenirs outlets are owned by the council government. The profits generated by sales are used to maintain the station, your personal quarters. We offer an assortment of decorations suitable for display in your personal quarters.
Або ви можете стати щомісячним спонсором каналу на Patreon.
I'm here to answer questions and process returns and exchanges.
Нагадую, що усі спонсори мають змогу скачати слайди до усіх освітніх відеороликів, що виходять на каналі, а також отримуватимуть ранній доступ до деяких відео.
To make a purchase, browse our electronic catalog over there. Yes, in fact, uh, what's your position? My goodness, the increase in sales would certainly be worth offering a discount.
Ось, усі ці добрі люди вже підтримали канал, за що Скйольд передає свою вдячність.
I didn't know Spectres quit.
Що ще я можу зробити?
Government employees get a discount?
Та просто залиште уже якийсь коментар.
Place your endorsement into my console.
Я Комбат Шева, і це мій улюблений канал на Ютубі.
And this is my favorite store on the Citadel.
Чудово!
Тепер ще поставте лайк та підпишіться на канал.
Okay.
Дякуємо за вашу увагу.